Склались так обставини по роботі, що не могли вийти з відео, зібратися часом, бо дуже мало того часу було, а вже висадились, підготували землю, перекопали і кинули три ленти полива на ту сторону, там та що накинули. Посадили наші помідори. Тут же є більші, такі, будемо їх прямо підв'язувати. Напевно, в понеділок один, один вже підв'язаний. У нас є такі вже досить більші, вже цвітуть. Так що треба брати нитку і займатися їх підв'язуванням. Це у них три ряди. Тут от прямо зараз поливаю, ставимо на півтора години. На слабенький тиск півтора години. Засікаємо будильником. І ленти поливають. Тут видно, як вони під кущами. З емітерів тече вода. Тут в одному шлангу була проблема. Щось постійно перепускали воду ті емітери і також сильним, сильною струєю, як з кранами, вкрутили два шурупи наразі, щоб то просто текло, що ріка, що катастрофа. А так гарно працюють, нема що казати. Тут видно, як так чітко каплі йдуть під кущі. Гарно поливають, нема що казати. Тут, тут, тут у нас є більше помідори, от тут такі вже досить ті великі є. Висадили саджанці наші, а тут менші. Звідси йдемо. Ще не кинули поливу. Прямо буде йти поливачкою робота. Бо поливу ще немає, будемо прямо поливачкою поливати оті менші кущі. Вони їм ще трошки треба, щоб вже починають цвісти, але він ще то ще не то, що там ті. Їм ще тиждень-два треба доганяти. Тих. Будемо так само на ту сторону кидати три ленти. Подивимося, як цей по обстановці. Вже було тут три і тут три. Тут ще наш бурячок є. І трохи творчий безпорядок. Все накидано, бо не встигаємо, тут бурячок наш. Деякі лишились саджанці. З краю огірки. З краю огірки будуть ще не досаджені, от ще кусок є. Е, наразі то все, що є. Кажу, огірки ще не досаджені до кінця, тільки трошки почали. Тут ще треба буде досаджувати. І полив так само без поливу, ленти кинули тільки сюди. От. Як то виглядає полив наш. Напевно, що ми дали за малу висоту від землі, бо мені здається, тиск слабуватий. Вже розвоздушували, відкручував все одно тиск слабуватий, певно, треба буде ще вище сантиметрів двадцять, ту бочку двісті літрів піднести. Сантиметрів двадцять. Буде кращий полив тоді, виходить. Дали ми на три ветки. От такі екрани, кожна ветка має свій екран. Получається, тут е, центральний екран червоний один, далі два маленьких екрани. І тут під низом також такий один резервний екран для води є. От прикривається і відкриває повністю. Ще один екран резервний. Ми, мабуть, піднесемо тут скільки сантиметрів є. Десь, напевно, під п'ятдесят, а треба, я думаю, сімдесят-вісімдесят. Напишіть в коментарях, який добра, яка висота для такої бочки двохсотлітрової, щоб гарний. Я думаю, так сантиметрів сімдесят-вісімдесят буде добра висота для того, щоб був гарний полив. Ще трошки піднесемо. Тут у нас шланг один є.
Такий, такого плану, що він не тече з емітерів. А ну покажи, він не тече з емітерів, а він цей е, дає таку росу. Він щось себе погано зарекомендував, і ми, напевно, будемо його знімлю і поставлю такий самий з тими емітерами, бо тут роса її майже не видно на рядах, от, от там той ряд він майже не зрошений. Вона там капелька півгодини, то є, що дає росу, а ці, чи з емітера конкретно, йде за годину часу чи півтори, є свій результат. Також ще добудовуємо ще одну, нема часу з роботою, добудовуємо ще одну тепличку. То вже буде в слідуючому відео, де перець посаджений. І йде добудова. Ще покажемо тільки трошки, почали сьогодні щось пробувати. От тут перець, а ще не добудували. Ще лишилось багато роботи, але перець вже є невеличкий, сімдесят штук. Це буде в слідуючому відео про перець і про ту тепличку. Всім до побачення, підписуємося, ставимо лайки, це поможе на розвитку нашого каналу. Всього доброго, далі буде.